На сьогоднішньому занятті поговоримо про метод інтервалів розв'язування нерівностей. Метод інтервалів дуже універсальна річ, який підходить для розв'язування нерівностей дуже багатьох типів. Тому давайте ознайомимось з ним і в подальшому подивимось, де його можна використовувати. І так, нехай необхідно розв'язати нерівність. Розглянемо функцію y дорівнює 2х відняти 10 поділити на х додати 4. Знайдемо нулі цієї функції і точки розриву. Для того, щоб знайти нулі функції, необхідно частину, яка стоїть праворуч, прирівняти до нуля і розв'язати ось таке рівняння. В даному випадку 2х дорівнює 10 або х дорівнює 5. Ось оце число, це є 0 функції. 0. Точка розриву – це точка, на яку звужується область визначення даної функції. Ну, вона фактично ось тут ми її мали записати х додати 4 не дорівнює 0, отже х не дорівнює мінус 4. Виколота точка. Після цього на числовій осі відмічаємо знайдені числа мінус 4 і 5. Якщо відмічати рисками, то взагалі ми не думаємо про кружочки зафарбовані чи ні. У наступній нерівності я покажу, як малювати з допомогою кружочків. І так, х дорівнює мінус 4 і 5. І розглянемо ось такі проміжки. Обґрунтування цього методу ми проводимо в теоретичному занятті, а сьогодні ми будемо користуватися тим, що знаки функції ось цієї на кожному з проміжків постійні. Це означає, що якщо ми зараз візьмемо будь-яке число ось до цього проміжку, ну, наприклад, можна взяти 6, 7, 8, давайте візьмемо 10. І підставимо в нашу функцію ось сюди, замість аргументу, то ми знайдемо знак функції на цьому проміжку, а значить і знак лівої частини нерівності. Ну, давайте 10 беремо. 2 помножити на 10 – 20, відняти 10 – 10. Головне, що плюс 10. 10 додати 4 – 14. Плюс 10 поділити на плюс 14, нас навіть не цікавить абсолютний результат. Головне, що тут знак плюс. На всьому проміжку буде знак плюс. Беремо число з цього проміжку. Ну, наприклад, тут зручно взяти 0.
Підставляємо або сюди, або сюди, знаходимо знак оцього дробу. Ну, 2 помножити на 0. 0, мінус 10, мінус 10. Тобто чисельник від'ємний. 0 додати 4, плюс 4. Мінус 10 поділити на плюс 4, число від'ємне. Значить, ось тут знак мінус. Нескладно перевірити, що якщо взяти звідси будь-яке число, а це вже від'ємне число, підставити його замість х або в цей дріб, або в цей, то ми отримаємо тут знак плюс. Я дозволяю самостійно це зробіть, будь ласка, бо в нас не вистачить часу, якщо ми це будемо робити. Більш того, в подальшому ми покажемо спосіб, як обходити ці моменти. Давайте далі. І так, нам необхідно знайти, де частина, що стоїть ліворуч, більше нуля. Тобто, фактично, там, де функція ось оця, додатня. Додатня. Значить, функція додатня ось на цьому проміжку і ось на цьому проміжку. Значить, розв'язками цієї нерівності буде х належить від мінус нескінченності до мінус 4 в об'єднанні від 5 до плюс нескінченності. Ось ми розглянули на нескладній нерівності реалізацію методу інтервалів. Давайте подивимось трішки складніші випадки і поговоримо про деякі деталізацію методу. Ну, скажімо, х квадраті помножити на х відняти 5, помножити на х додати 7, також в другому степені більше або дорівнює 0. Можна говорити вп'ять же, розглянемо функцію y дорівнює ось оцій лівій частині нерівності. Можна в подальшому для практичного використання цього не робити, а просто прирівняти до нуля частину, яка стоїть ліворуч, розв'язати дане рівняння. Якщо буде знаменник, то записати, що точки знаменник не дорівнює нулю і знайти так звані виколоті точки. І далі на числовій осі відмічати. В даному випадку знаменнику немає, тому розв'язком буде х квадраті дорівнює 0, х дорівнює 0, звідси х дорівнює 5, і звідси х додати 7 дорівнює 0, х дорівнює мінус 7. Отже, ми знайшли три числа, які необхідно відмітити на числовій осі. Ну, якби ми вводили функцію, я б сказав, що ми знайшли нулі функції. А так ми фактично модернізуємо зараз метод інтервалів і про функцію взагалі мова не йде. І так відмітимо. Давайте я тут буду відмічати точками зафарбованими чи не зафарбованими. Справа в тому, що якщо в нас не строга нерівність, то точки мають бути зафарбовані. І так, мінус 7, 0. Я звертаю увагу, що зображувати точки необхідно в тій послідовності, які вони мають бути на числовій осі, а не в тій, якій ми їх знаходили. Ну, це, я думаю, зрозуміло. І 5. В 5 же намалюємо ось такі дужки. Ну, дужки це не обов'язково, це для зручності, тому кому як подобається. І будемо знаходити точки на кожному з проміжків. Але ось уже на цьому етапі доцільно розкрити один секрет. Справа в тому, що немає потреби перевіряти знак на кожному, знак нерівності на кожному з проміжків. Достатньо користуватися таким поняттям, як кратність точки. Що таке кратність точки? Кратність точки – це скільки разів в нас в процесі розв'язування з'явилося те чи інше число. От якщо говорити про 0, то насправді 0 має другу кратність. Бо мало бути записано так: замість х квадраті х помножити на х дорівнює 0, і тоді х дорівнює 0, х дорівнює 0. Нас не прийнято записувати двічі один і той самий корінь, але те, що він мав другу кратність, ми маємо от тут зрозуміти. І так, 0 мав другу кратність. П'ятірка. П'ятірка мала першу кратність, бо вона з'явилася один раз. Перша кратність. Мінус 7. Мінус 7 також мала другу кратність. Ось оцей степінь показує, якби ми акуратно розписали, то писали б х додати 7 помножити на х додати 7 двічі дорівнює 0. І звідси б отримали двічі х дорівнює мінус 7. Отже, мінус 7 друга кратність. А тепер користуємось таким правилом. Якщо ми рухаємось зі сторони праворуч в сторону ліворуч, беремо будь-яке число ось на цьому проміжку. Ну, в 5 же мені зручно 10. Чого 10? Бо від десятки легко віднімати і легко додавати. Підставляємо в нерівність десятку і знаходимо знак усього добутка. Значить, 10 в другому степені плюс, от зверніть увагу, я навіть не буду обчислювати, що це 100. Це не складно, але навіщо? Нема потреби. І так, 10 в квадраті плюс, 10 мінус 5 плюс, 10 додати 7 в квадраті плюс, плюс помножити на плюс і помножити на плюс буде плюс. Значить, ось отут ставимо знак плюс. А далі відбувається знакочергування за винятком тих випадків, коли Точка має парну кратність. Парну. Тут немає значення другу чи четверту. Головне, що якщо точка має парну кратність, то знак не буде змінюватись. Дивимося. Ось оця точка має непарну кратність, першу, значить знак буде змінюватися. Ось оця точка має парну кратність, значить знак не буде змінюватись. Тобто він був тут мінус і ми перейшли також мінус. І наступний проміжок буде зі знаком мінус, бо також ця точка має парну кратність. А тепер дивимося, що нам необхідно записати в відповідь. Там, де в нас більше або дорівнює нуля. Це значить проміжок, на якому функція більша або дорівнює нуля. В першу чергу це ось. І, до речі, ось тут часто допускають помилку. Правильно, цей проміжок потрібно записати в відповідь, але не лише. Звертаємо увагу, тут знак більше або дорівнює нуля. Значить, функція в нас іще дорівнює нулю ось в оцій точці і в оцій точці. А тому відповідь буде ось така. Якщо ми хочемо записати одну точку, візьмемо її фігурні дужечки. Тобто мінус 7 є розв'язком. Об'єднати 0 є розв'язком. Ми не можемо їх включити в жоден з проміжків, бо ці ж проміжки до відповіді не входять. І об'єднати ось оцей проміжок від 5 до плюс нескінченності. Ось така відповідь буде в даному випадку. Давайте ще розглянемо приклади, бо тут можливі деякі нюанси. Опять же, метод інтервалів наскільки універсальний, що він дозволяє розв'язати нерівності будь-якої степені. Дайте подивимося. Ну, нехай буде так. Ось така нерівність. Прирівняємо частину, яка стоїть ліворуч нерівності, до нуля, розв'яжемо її, отримаємо корені рівняння і також точки, в яких не визначена функція, так звані виколоті точки. І так, прирівняємо до нуля. Дріб дорівнює нулю, а значить чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Чисельник переписуємо. Я одразу, якщо цей чисельник дорівнює нулю, то кожен з множників будемо прирівнювати до нуля, тому я одразу запишу, що ось оцей многочлен дорівнює нулю і ось оцей.
А х в квадраті мінус 9 не дорівнює 0. Отже, корені цього рівняння, дискримінант, якщо знайти, буде 100. Вибачте, не 100, а буде 100 відняти 100. Тобто 0. А дискримінант 0 говорить про що? Що рівняння має один корінь. Корінь то один, але кратність він буде мати другу. От зараз це нам важливо. І так, х дорівнює 10 поділити на 2 дорівнює 5. Оця п'ятірка має другу кратність. Звідси х дорівнює мінус 3. Також друга кратність. Звідси х не дорівнює 3 і х не дорівнює мінус 3. І ось тут, увага, дуже важливим є оце місце. Мінус трійка начебто мала другу кратність, але в нас іще один раз вискочило число мінус трійка, і це означає, що мінус трійка, отут була друга кратність, отут перша, і разом це третя кратність. А третя кратність – це непарна кратність, і тому при переході через точку, якій відповідає число мінус 3, 3 знак нерівності зміниться. І так, давайте зобразимо. Значить, у нас є точки, як необхідно відмітити числа мінус трійка, трійка і 5. Мінус 3, 3 і 5. Ось такі проміжки розглянемо. Давайте подивимося знак на цьому проміжку. Беремо 10, підставляємо 100 мінус 100 додати 25, знак плюс. Тут буде 10 додати 3 в другому степені, знак плюс. Тут буде 100 відняти 9 плюс. Плюс помножити на плюс, поділити на плюс, плюс. Немає потреби чітке. От дивіться, якби ми взяли не п'ятірку, а шестірку отут, то, можливо, нам би прийшлося обчислювати, бо результат не був би таким очевидним. А так, коли ми взяли 10, ми одразу бачимо, що тут додатні числа утворилися. Тепер п'ятірка. Повертаємось. П'ятірка – це ось оце число, яке ми сказали, що рівняння має один корінь, але він другої кратності. І тому при переході через п'ятірку знак нерівності не змінюється. Залишається плюс, як і був. Трійка. Яку кратність має число трійка? Звідкіля воно у нас взялося? Це ось оця виколота точка, х не дорівнює 3. І тут перша кратність. Звертаю увагу, перша, оцей квадрат не дає другу кратність, бо в результаті розв'язування ось цього рівняння ми отримали дві різних точки. І так, раз число 3 має першу кратність, то при переході через оцю точку знак змінився.
Мінус трійка. Мінус трійка, ми з'ясували, має аж третю кратність. Але не парна, значить, при переході через цю точку знак нерівності змінився. Отже, ми отримали знаки на цьому проміжку плюс, мінус, плюс, плюс. Нам необхідно записати, де функція, де частина, що стоїть ліворуч, більше нуля. Це відповідає знаку плюс. Теж треба дуже обережно записувати, бо відповідь буде такою. Х належить від мінус нескінченності до мінус трійки. Ще раз звертаємо увагу, яку дужку поставити біля мінус трійки. Знак нерівності строгий, значить дужка кругла. Об'єднати. Ось отут начебто проміжок від трійки до плюс нескінченності. Але число 5 тут не входить сюди, в цей проміжок. І тому необхідно записати так: від трійки до п'ятірки і об'єднати від п'ятірки до плюс нескінченності. Ось таким чином записується відповідь в даній нерівності. Як бачимо, метод інтервалів дуже зручний для нерівностей як великого степеню, так, власне кажучи, і для лінійних нерівностей його можна використовувати. Звісно, що лінійні нерівності ми розв'язуємо перенесенням доданків з невідомим в одну сторону, а доданків з відомим в іншу. Але я просто покажу 2х відняти 18 більше або дорівнює 0. Прирівнюємо до нуля. Метод інтервалів використовуємо, дорівнює нулю. Я вже не говорю, що розглянемо функцію y дорівнює 2х мінус 18. При практичному використанні цього можна не записувати. Знайдемо нулі і точки розриву цієї функції. Знаходимо 2х відняти 18 дорівнює 0. 2х дорівнює 18, х дорівнює 9. Відмітили. Зробимо за точечку зафарбовану 9, два проміжки. Беремо будь-яке число з цього проміжку. Можна взяти 10, а можна взяти і 100. Головне, щоб нам зручно було визначити знак оцієї частини, яка знаходиться ліворуч в нерівності. Якщо ми візьмемо 10, це нам необхідно помножити, віднімати, ще уважно буде обчислювати. Якщо ж ми візьмемо 100, ми одразу бачимо, що ця частина додатня. Отже, тут плюс. Дев'ятка в нас має першу кратність, бо вона в нас один раз. І тут буде мінус. Або, якщо бажаєте, не впевнені, з кратністю щось не виходить, можна взяти тут будь-яке число, ну, наприклад, 0. Підставити 2 помножити на 0, 0, відняти 18 буде мінус 18, тобто мінус. Нам необхідно до відповіді записати значення, яке більше або дорівнює 0. Це відповідає знаку плюс, враховуючи оцю точку. Отже, відповідь буде х належить від 9 до плюс нескінченності.
В подальшому метод інтервалів будемо використовувати навіть для розв'язання тригонометричних нерівностей, що також значно полегшує і дозволяє розв'язати велику частину нерівностей. Дякую за увагу. На все добре. На наступному занятті поговоримо про нерівності з модулем.